Доброго дня. Все, заказав метал для криш. Все, відкрив край. Значить, це алюміній, листовий алюміній. Значить, то типографський алюміній, він з надписями. Цей, бачу, він без надписей. І то, що він листовий, він, оце я заказав 7 метрів. Тобто мені не потрібно буде обрізати, як у того, края. Як усьо я брав типографський алюміній отакий. От. І в нього оце був обрізок. Це дах повністю оббивався, і один обрізок отакий от получився. Зараз спробуємо оббити один дах. Значить, ага, толщина його 0,2. В наявності там у нього 0,3 і 0,4 є, але там трошечки ціна вища. А цей 0,2, 150 гривень погонний метр. Висота, ну, длина, ширина його метр 20. Зараз спробуємо оббити. Що я вам скажу? Ріжеться він легко. Значить, получилося метр 20, якщо пополам, там метр 25 він має, то ще там 3-4 сантиметри я відрізав лишнього. Значить, ось вона получилася така от, такий ось дах. Загинається він гарно. Вигляд має теж непоганий. Так що, якщо комусь цікаво, отакий алюміній, пишіть в коментарях, я можу оставити вам ссылку. Повторюсь, по ціні получилося 150 гривень погонний метр. Тобто, якщо взяти з метра, получиться 4 криші, 4 даха, то це десь 36-37 гривень на одну кришу получиться. Ну, вам буде коштувати одна криша. Ну от, якось так.